Привіт, мене звати Юрій, і прямо зараз я покажу вам, як виглядає мій онлайн-курс німецької мови рівня А один зсередини. Та поясню, чому саме він допоможе вам ефективно опанувати німецьку мову. Трохи про себе. Я в Німеччині вже одинадцять років. Перший рік я жив у німецькій родині, вивчаючи мову безпосередньо в побуті. Закінчив німецький університет і вже понад сім років працюю в одній із провідних компаній Німеччини. Тепер перейдемо до курсу. Почнемо з того, що цей курс офіційно визнано Це Еф У, тобто Державним центральним органом Німеччини з дистанційного навчання. Цей курс ідеально підійде вам, якщо ви, по-перше, проходите інтеграційні курси в Німеччині і хочете паралельно отримати більш доступне пояснення українською мовою. Друге, віддаєте перевагу навчанню у власному темпі, хочете не залежати від розкладу занять і комфортно займатися з будь-якої точки світу. Також бажаєте отримати якісні уроки з німецької мови, навіть якщо у вас зовсім мало вільного часу. Курс повністю записаний і доступний у будь-який зручний час на будь-якій платформі через комп'ютер, телефон або планшет. Ви не прив'язані до графіку викладача. Усе зроблено для вашої зручності. А тепер давайте подивимося, як відбувається навчання на практиці. Візьмемо, наприклад, перший урок «Німецький алфавіт». Зліва ви бачите зручний додаток, справа – сайт курсу. До кожного відеоуроку додається інтерактивне домашнє завдання з відповідями для самоперевірки. Ви одразу побачите свій результат і зможете закріпити знання. Ще один приклад – урок на тему минулого часу Perfekt. Тут також є зрозумілий відеоурок і домашнє завдання зі списком нових слів, щоб ви відразу поповнювали свій словниковий запас. Нижче, звісно, йдуть вправи, де ці слова застосовуються, але це ще не все. Я спеціально записав аудіоуроки до кожного заняття, щоб ви могли вчитися навіть у дорозі, економлячи час. Виникли питання під час навчання? Без проблем. Ви отримаєте доступ до закритої групи курсу в Telegram, де я особисто відповідаю на всі ваші запитання, практично двадцять чотири на сім. Зараз я прокручу всі теми донизу, і ви можете поставити відео на паузу, щоб переглянути всі теми курсу. Або ж я залишу їх в описі під цим відео. Що ще ви можете отримати з цим курсом? Зараз курс А один представлено в двох варіантах. Базовий курс, що включає в себе відеоуроки, інтерактивні домашні завдання, аудіоуроки, Доступ до закритої групи підтримки, доступ до платформи на дванадцять місяців, тобто на один рік, з можливістю продовження. І також повний курс – це найпопулярніший варіант, що включає в себе все з базового курсу, а також додатково ви отримаєте доступ вже на двадцять чотири місяці, тобто на два роки, понад дві тисячі електронних карток в Quizlet для вивчення слів, озвучені моїм голосом, зручні тематичні підбірки карток, всі іменники, всі дієслова з прийменниками, прикметниками рівня А один. Уже структуровано для ефективного запам'ятовування. Тематика курсу максимально відповідає офіційним інтеграційним курсам Німеччини і навіть перевищує їх за кількістю практичних ситуацій. Щоб ваше навчання було максимально комфортним і результативним, після кожного розділу я додав спеціальне відео про психологію мотивації, які допоможуть вам легко і з задоволенням рухатися вперед. Хочете дізнатися більше або записатися просто зараз, пишіть мені в Інстаграм або в Телеграм. Я завжди на зв'язку і з радістю відповім на всі ваші запитання. Чекаю вас на курсі і до скорої зустрічі.